Чому зір у дітей погіршується? Сучасні діти багато часу проводять з гаджетами та книжками на близькій відстані. Генетика теж грає роль. Якщо батьки короткозорі, велика ймовірність, що й у дитини буде міопія. За прогнозами дослідників, до дві тисячі п'ятдесятого року половина населення світу матиме короткозорість. На щастя, уповільнити прогрес міопії можливо. Існують методи контролю міопії, спеціальні окуляри, атропінові краплі та ортокератологічні нічні лінзи. Останні, одні з найефективніших, дослідження показують, що нічні лінзи можуть уповільнити прогресію на приблизно п'ятдесят відсотків. Як це працює? Вночі лінза м'яко змінює форму рогівки, фокус зміщується і вдень око чітко бачить. Вважається, що цей метод також зменшує стимул до росту ока, який і викликає збільшення мінусу. У наступних постах розкажемо про цей метод детальніше. Якщо вам цікаво дізнатися про нічні лінзи для вашої дитини, напишіть в коментарі або директ, відповімо на всі питання.